Сьогодні здаємо об'єкт, і він повністю весь зроблений в перламутрових декоративних покриттях. І зараз я розкажу, що саме. Тут в нас матеріал джела. Ось такими вісімками він накручений. Перламутрові вставки, напівматові вставки. Коридор теж зроблений джела. Переходимо, тут маленька спальня. І тут в нас всім відомий мокрий шовк, а матеріал це Ілюзія White від Elf Decor. Ось такий має крутий перелив, просто неймовірно виглядає. На дотик дуже ніжний та приємний. Матеріал Сахара. Зроблено такими піщаними барханами хаотичними. На цій стінці дуже добре видно. Сяючий, переливаючий, блискучий, все як треба. І повністю приміщення зроблено сахарою. Дуже круто, стильно, коли увесь будинок зроблений в одному стилі.